Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Дивіться, випадає для України вежа. Тобто буде якийсь або прильот, або десь якийсь взрив, можливо, електроенергії. Це може бути і струм, маю на увазі електрика, якийсь завод. Знаєте, пожежа може бути якась. Обережно будьте сьогодні. Чуєте повітряну тривогу, будь ласка, ховайтеся. Якась аварія може бути десь, от якось так. Гаразд, тепер дивимося індивідуальний розклад для усіх, хто має інтуїцію, хто хоче знати, що чекає вас сьогодні. Гаразд. Вибираємо одну карту і дивимося. Карта номер 1. Дивіться, у вас сьогодні буде якась потужний імпульс щось доробити, щось до кінця довести. Це, знаєте, у когось буде якась місія, можливо, хтось по роботі у відрядженні, хтось, можливо, знаєте, це може бути і військовий, який як переможець прийде додому. Я сподіваюся, що живий і здоровий. Це якась перемога, мої дорогенькі. Це герой, скажімо так, або ви, або ваші близькі. Дійсно, відрядження, тут досягнення цілей. Ця карта, вона говорить не розпилятися сьогодні, а йти в одному направленні. Вибрати найважливіший проект або ціль сьогодні, і ви досягнете своєї мети, якщо будете концентруватися на чомусь одному. Знаєте, як то кажуть, собачки гавкають, а караван іде. От так і ви повинні сьогодні. Караван повинен йти. Які би сплетні, що би не було, хто би не хотів вас сьогодні відволікти, ви йдете вперед. Карта номер 2. Тут у нас лицар кубків, і це говорить теж про дорогу або про романтику. Когось, можливо, запросять сьогодні на побачення. Хтось прийде просити пробачення. Побачення, пробачення. Ось, у когось, можливо, ви комусь зізнаєтесь, якісь компліменти, якийсь подарунок може бути, якась пропозиція може бути, у когось руки серця, у когось роботи. Ось, це може бути дійсно дорога, повернення військових з якоюсь відзнакою. Ось, це імпульс, не імпульсивний, а емоційний день сьогодні. Такий, знаєте, трохи піднятий, інтуїтивний день. Хороший день, ось якось так, дуже хороший.
Даріть сьогодні посмішку, даруйте сьогодні подарунки, приємності, компліменти, ось якось так. Карта номер 3. Тут у нас теж старший аркан, як перший, тобто важливий день дуже сьогодні, і все закрутиться. На кінець то все закрутиться, або все крутиться навколо вас, як той вихор. Ось, можливо, вас сьогодні закрутить багато справ і зліва, і справа, і інформації може бути дуже багато. Це карта ще й періодичності, тобто повертається сьогодні або щось колишнє, якась ситуація, яку ви не вирішили, або якась людина, з якою ви колись мали справу. Це можуть бути і колишні коханці, це можуть бути просто зустріч з людиною, з якою ви колись перетиналися. Ось, ця карта говорить з одного боку про удачу, а з другого боку, де ви себе бачите. От перше, коли ви дивитеся на цю карту, де ви себе бачите? Ви бачите себе внизу, уверху. Від цього залежить удача чи невдача. Ось, але я, в принципі, зчитую по цій карті, буде легкий такий вітерець удачі. Вас ніби на крилах підніме сьогодні і понесе у вирій. Все буде якось саме собою здійснюватися, відбуватися. Потім ввечері ви скажете: ой, стільки всього я і не знаю, аж в голові буде крутитися сьогодні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!